Партнер програми «Автосалон Кривбас Авто». Партнер програми Криворізька автомобільна школа номер один Товариства сприяння оборони України.
Деня, а как обозвать этот сегмент электромобилей?
Вивчаючи ринок електрокарів, ми плавно підійшли до моделей класу преміум. Перший його відкриває Nissan Ariya, яка на ринку з дві тисячі двадцять другого року. Потужність двигуна двісті сорок дві кінські сили, запас ходу близько шістсот кілометрів, батарея дев'яносто кіловат. Ціна даного автомобілю тридцять дві тисячі доларів.
Вы видели, как тут ездит эта штука? М-м.
Да, тут взагалі все їздить, вона виглядає балдежно. Я її побачила ще перший раз, коли ми знімали перші випуски з вами про бюджетні автомобілі, вона стояла припаркована і ну от вона чіпляє погляд.
Привертаю увагу.
Да, да, звичайно. І я підійшла, щоб подивилася, як вона всередині виглядає. Мені дуже сподобалась оця передня панель. Це дуже все незвичайно. Ти...
А ось ці кнопочки.
Кнопочки сенсорні, просто це...
Нажми.
Я не буду натискати.
Да? Вони така, бачиш, е, як називаєш, такий є відклик вібруючий, да?
Да, вібрує. Угу.
Так, сенсорна кнопка, але якщо до неї е, дотикаєшся, е, є відклик такий прямо через панель. Ну, дуже цікаве рішення, як на мене.
Угу. Я тобі хочу сказати, що тут, в принципі, весь салон — це дуже цікаве рішення.
Да, да, тут все, взагалі все відрізняється від того, що ми звикли бачити. Такої форми кермо незвичайної, кнопки, ось, наприклад, аварійка, да, тут так схована, ну, і на перший погляд ти не побачиш.
Угу.
Консоль їзди у нас можна попереду, да?
А вона, вона може до максимуму заїжджати чи ні?
Ну, максимум, ось, ось це максимум.
Угу.
Ну, щоб звільнити місце для заднього пасажира, щоб було втрьох там більш зручно.
Тобто те, що для мене абсолютно не типове, це те, що ось тут у нас абсолютно пустота. Нічого немає.
Ну так, так.
Це дуже цікаве рішення, воно виглядає так достатньо ефектно навіть, можна сказати.
Цікаве рішення — два монітори, на якому окремо мультимедійний монітор, на якому ми можемо бачити там керування музикою, радіо, підключеним телефоном, навігацію.
Угу.
А на моніторі, який попереду водія, є вся інформація про системи, там, яка передача, яка швидкість, запас ходу, ну, вся інформація про автомобіль буде прямо перед водієм.
Ну, досить зручно, ну, знову ж таки, да, такі там е, функції, за які е, в автомобілях преміум класу потрібно було завжди доплачувати, вони тут є, е, вже можна сказати, в базовому варіанті.
Що у нас підігрів керма є?
Підігрів керма є, обігрів всіх чотирьох сидінь, панорамний дах, е, електропривід сидінь з пам'яттю.
Угу. Тобто з пам'яттю це хочу проговорити, дверцята відкриваєш.
Воно відсувається назад, ти сідаєш, закриваєш дверцята, воно стає на те місто, як тобі зручно. Сідає інший водій з запрограмованим е- налаштуванням, нажимаємо, наприклад, е, номер два, і воно підлаштовується під е, пам'ять, яку було е, налаштовано під другого водія.
Угу. Угу. До речі, ти коли її вигнав і поставив перед зйомками, я ж потім сіла в неї, мені було цікаво, я ж також під себе її спочатку сидіння підлаштувала, а потім я її запустила, і коли я запустила, воно мені під тебе все знову <laughs> підлаштувало.
Ну да, так як я сидів, да, так воно і або під останнього, або під налаштоване. Тримання в полосі, е, дистронік, активний круїз-контроль, датчик доща, датчик світла. Ну, в принципі, все те, що... А, електричний, електричне стояночне гальмо, ну, керування музикою і багато якими системами саме на кермі, повний електропакет, складні дзеркала, там безключовий доступ, е- камери по колу триста шістдесят градусів, електропривід закривання багажника, шкіряний салон.
Угу.
Ну, ми потім пофоткаємо, да, знімемо ці клейонки, бо вона нова.
Угу. Угу.
В принципі, все, що потрібно в автомобілі, є. Це максимальна версія, як я вже казав, комплектація називається топ в передньому приводі. Є ще повний привід, але в повному приводі буде трохи менший запас ходу.
Угу.
Ну, за рахунок того, що навантаження на батарею більше.
Угу. Давай на ній трошки поїздимо, покатаємось по місту і поговоримо про те, скільки вона може проїхати на е, повному запасі, на повному електричному заряді.
Так, так, поїхали. На повному запасі, що нам обіцяє виробник, це шістсот двадцять кілометрів.
Угу.
Але, скажу з досвіду, реальний пробіг цього автомобіля по місту десь п'ятсот-п'ятсот тридцять кілометрів. Вона їде, ну, відчувається динаміка її.
Да, звичайно, дуже відчувається. Але вона, в неї плавність, плавність розгону якась присутня, що в ній, що в ай ді чотири.
А тому що в, в будь-якій, в будь-якому електромобілі відсутня коробка перемикання передач. Тут немає передач, тут одна пряма передача, так званий редуктор.
Угу. Угу.
І просто скільки ти там натискаєш на педаль акселератора, вона просто видає потужність цей двигун. Він трохи потужніший, ніж в ай ді-шки. ай ді чотири двісті чотири кінські сили, а тут двісті сорок два.
Угу.
Ну, тридцять вісім кінських сил, різниця, вона відчувається. Автомобіль великий, нелегкий. Всі автомобілі з електродвигуном, вони більш важкі, ніж звичайні, бо батарея важить.
Угу.
Ну, за рахунок цього, і як на мене, я відчуваю це навіть по ліфу, керованість краще, тому що м- вниз опущений центр тяжіння, і, да, він, і вона більш, скажімо так, устойчива на дорозі.
Наступна модель Volkswagen ай ді чотири. Зустрічається на дорогах Кривого Рогу все частіше і частіше, хоча випускається дана модель не так і давно, з дві тисячі двадцять першого року, але вже має своїх прихильників. Потужність двигуна близько двохсот кінських сил, при потужності батареї у вісімдесят п'ять кіловат. Авто на повному заряді може проїхати близько чотирьохсот кілометрів. Ціна даного автокару – тридцять тисяч доларів.
І так, ми знаходимося в салоні ай ді чотири. Це новий автомобіль, якого він року випуску?
Так. Так. двадцять третього року випуску, а ця модель з'явилася з двадцять першого.
Угу. Угу. Volkswagen.
Volkswagen. Як тобі всередині Volkswagen?
Всередині Volkswagen завжди гарно, <laughs> завжди добре.
<laughs>
Це машина, яка зроблена просто на совість, зроблена якісно, тому ну, до салону ніяких зауважень взагалі немає.
Приємно тримати кермо, приємно триматися за ручку. Прикольно, що є е, багато функцій регулювання сидінь, приємно, що багатозональний клімат, приємні е, шкіряні матеріали. І взагалі у Volkswagen все як і має бути у Volkswagen. Хоч він і електричний, і зроблений в Китаї, але, ну, Volkswagen не Volkswagen.
По запасу ходу.
Да. По запасу ходу цей автомобіль проїжджає близько чотирьохсот кілометрів. Звісно, багато залежить від того, як сильно нажимати на педаль, яким чином користуватися установкою клімат-контроля, але от на чотириста кілометрів можна розраховувати. Я думаю, що це досить непогано. До того ж, у всіх нових автомобілів, і не виключ-, не виключенням є і ай ді чотири, вже вони набагато краще заряджаються від швидких зарядок, і швидкі зарядки зовсім не так погано впливають на сучасні батареї, як це було ще десять років тому. Виробник каже, що швидка зарядка заряджає цей автомобіль, м, ну, десь, е, трошки більше, ніж за годину.
А, так це взагалі дуже чудово.
Ну, це якщо швидка зарядка, а якщо заряджати її вдома від звичайної розетки, то вісімдесят п'ять кіловат зі швидкістю три кіловати на годину буде заряджатись, ну, більше двадцяти годин. Якщо заряджати самою-самою, е, простою зарядкою вдома в гаражі без усіляких, е, трансформаторів. Інтерфейс взагалі цього автомобіля відрізняється від інтерфейсу тих Volkswagen, до яких ми звикли. Тому що вони хотіли зробити концептуально щось нове. Великий монітор, який виглядає не так, як у звичайних, скажімо так, у розповсюджених Volkswagenів, плюс один маленький монітор, який також дає безліч різноманітної інформації. Передачі, якщо так можна сказати, режими руху, правильніше сказати, переключаються ось цим футуристичним, незнайомим нам, е, інструментом. До нього, до нього треба трошки звикнути, але ось він такий гарний.
Це взагалі дивина, вперше таке бачу.
Ну, це зручно, якщо трошки поїздити. Е, на кермі безліч, е, різноманітних кнопок, які відповідають і за адаптивний клімат, і за світло, і, звісно, за стереосистему. Безперечно, як і в багатьох автомобілях, можливість керувати командами голосом.
Все сенсорне, всі кнопочки, майже всі кнопочки сенсорні, ось тільки ми до чогось дотискаємось. Е, одразу, як на сучасних телефонах, недаром автомобіль називається «Прошка». <laughs> Як на телефоні, в нього є адаптивні сенсорні ці всі відчуття, як вроді клацаєш телефон. Все, що стосується е, мультимедіа, все, що стосується режимів їзди, майже все, все на сенсорних кнопках. Це прикольно і досить футуристично.
А як він заводиться? Давай проговоримо, як він заводиться.
В нього є кнопочка, в нього є кнопочка, але цю кнопочку можна настроїти так, що її можна навіть не вмикати. Якщо ти в кармані маєш ключ, який виглядає ось так, ось так виглядає, так, безключовий доступ, звісно.
Також сенсорний.
Ось так виглядає ключ від ай ді чотири. Якщо ти його маєш в кармані, можна настроїти машину так, що ти просто нажимаєш педаль тормоза і автомобіль ключ вмикається.
Ну, це також вперше.
А вимикати, а вимикати кнопочкою, да? Вимикаємо кнопочкою. Кнопочкою вимикаємо. Goodbye.
Ну, прощатись з нами зарано, ми ще хочемо на ньому трошки покататись.
Я пропоную зараз виїхати на ровну дорогу і нажати на педаль і почу-, почувствувати, як їде автомобіль. Можемо? Ти готова?
Готово.
Так, тримай телефон. Поїхали. О, двісті кінських сил на Д В С так не їдуть, тому що тут кінські сили, е, включаються в повному об'ємі, е, як тільки я нажимаю на педаль, тому що електричний двигун завжди в оптимальному моменті.
А у наступному випуску ми познайомимось, можливо, з найпопулярнішою преміум електричкою – Теслою.
Ну що ж, їдемо далі, звичайно, дотримуючись правил дорожнього руху.
Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про попереджувальні сигнали і порядок їх подачі. Значить, по-перше, що відноситься до попереджувальних сигналів? До попереджувальних сигналів відносяться показчики світлових поворотів, якщо вони є. Якщо на транспортному засобі цих показчиків світлових поворотів немає, їх можна показувати руками. В яких випадках, на яких транспортних засобах така ситуація можлива? Йде весна, починаються велосипеди, ці двоколісні скутери, самокати і так далі, тому подібне, які можуть бути на проїзній частині, на жаль, але можуть бути. І саме в таких випадках, коли вони рухаються по проїзній частині, вони також повинні попереджати інших учасників дорожнього руху про свої маневри. Те саме стосується і кермувальників гужового транспорту, тобто да, конячка тягне за собою цей візочок і так далі, тому подібне. Вони повинні так само показувати намір про свій маневр. Що ще відноситься до попереджувальних сигналів? До попереджувальних сигналів відносяться і включення проблискового маячка оранжевого кольору, також включення стоп-сигналів, включення сигналів заднього ходу, коли машина збирається рухатися назад. Так само включення ближнього світла фар в світлу пору доби, перемикання світла фар, включення аварійної світлової сигналізації, звуковий сигнал, він також є попереджувальним сигналом. Коли ми повинні подавати ці попереджувальні сигнали? Значить, ну, зрозуміло, перед будь-яким виконанням маневру, будь-якого маневру, ми повинні попередити всіх учасників дорожнього руху про наш намір там, почати рух, зупинитися, повернути, перестроїтися з однієї смуги в іншу, але ми повинні попередити. Він повинен бути зрозумілим, він не повинен вводити в оману інших учасників дорожнього руху. І подається цей попереджувальний сигнал завчасно до виконання маневру. Тепер розбираємо, якщо це у нас показники, світлові показчики поворотів. Значить, наприклад, транспортному засобу треба повернути праворуч. Ось у нас де дорога, ось поворот праворуч. Ми бачимо, що далі також де поворот праворуч. І в залежності від того, куди йому треба повертати, в цей поворот чи в цей поворот, він повинен завчасно подати попереджувальний сигнал світлофора. В цілому попереджувальні сигнали світлофора подаються за п'ятдесят-сто метрів до безпосередньо там маневру або до повороту в нашому випадку, якщо це в населеному пункті, якщо це поза населеним пунктом, сто п'ятдесят-двісті метрів до безпосереднього виконання цього маневру. Але є нюанси. Значить, якщо у нас, як на нашому прикладі, йде два повороти і відстань між ними менше, наприклад, ніж п'ятдесят метрів, да, і це населений пункт, то водій цього транспортного засобу подає не на відстані п'ятдесят метрів, а трошечки менше. Тобто він проїжджає той поворот, в який йому не потрібно повертати, і після проходження цього повороту, да, він вже ближче до свого показчика повороту повинен включити безпосередньо попереджувальний сигнал, світловий показчик, що він буде повертати саме в цей поворот. Чому це важливо? Тому що якщо він включить, да, за п'ятдесят-сто метрів до повороту, а тут у нас один поворот, і ще йде інший, другий, третій, скільки їх там є, люди просто будуть вводитися в оману і, можливо, хтось подумає, що він забувся його виключити і не збирається повертати, і просто рухається по прямій. Тому це такий важливий момент. Знову ж таки, наголошую вашу увагу, що включення попереджувального сигналу повороту не надає переваги в русі для цього транспортного засобу. Багато хто з водіїв, наприклад, виконуючи момент перестроювання, наприклад, з одного ряду перестроюється в інший ряд, наприклад, червоний автомобіль повертає праворуч, Ми повинні розуміти, що якщо цей ряд зайнятий у нас, треба надати перевагу цьому транспортному засобу, щоб він проїхав, а вже потім ми будемо перелаштовуватися. Так ось, багато хто з водіїв чомусь так думає, що якщо включений світловий показчик повороту, то вже надавати перевагу він для цього, наприклад, транспортного засобу вже не надає. Але ми пам'ятаємо, що включення попереджувальних сигналів не дає переваги в русі. Це важливий момент. Повертаємося до попереджувальних сигналів, які подаються рукою, да, для тих транспортних засобів, тих, хто кермує цими транспортними засобами, якщо їх фізично немає або вони по якимось причинам несправні. Значить, в такому випадку особа, що керує таким транспортним засобом, повинна подавати цей попереджувальний сигнал рукою. Або правою, або лівою, значення немає, як зручніше. Значить, якщо у нас подається правою рукою, то витягнута рука праворуч – це попередження про поворот або зміщення в праву сторону. Якщо у нас рука зігнута під прямим кутом в лікті, це попереджає про те, що ми будемо повертати ліворуч. Піднята догори попереджає про зупинку, попереджає те, що ми будемо зупинятися. Те саме подається і лівою рукою, але дзеркальне відображення. Якщо у нас ліва рука витягнута ліворуч, це поворот вліво. Якщо вона зігнута під прямим кутом, це поворот праворуч. Піднята догори, це знову ж таки попереджає про те, що цей транспортний засіб буде зупинятися. Що стосується припинення подачі попереджувальних сигналів, ми повинні розуміти, що якщо він подається світловими показчиками на повороту, тобто лампочки блимають попереду позаду, то вимикається цей е, світловий показчик повороту після того, як транспортний засіб завершує свій маневр, наприклад, повороту або перестроювання. Тобто після виконання маневру ми можемо перестати попереджати про цей маневр. Але якщо у нас подається попереджувальний сигнал рукою, наприклад, ми збираємося повертати праворуч, ми показали правою рукою витягнута в сторону, що ми повертаємо праворуч завчасно, за п'ятдесят-сто метрів, наприклад, якщо це населений пункт, а припиняємо е, подачу цього попереджувального сигналу безпосередньо перед поворотом. Наприклад, ми керуємо велосипедом. Ми знаємо, що ми будемо повертати праворуч. Перед цим поворотом ми показуємо правою рукою. Доїжджаємо до повороту і безпосередньо перед самим поворотом руки ми повертаємо на кермо і вже входимо в поворот, тримаючи кермо обома руками, для того, щоб забезпечити, скажімо так, більш безпечні умови для себе.
Які функції відкриваються, встановивши мультимедію на автомобіль?
Дивіться, коли ти ставиш гарний пристрій на свій автомобіль, в тебе є можливість пользуватися абсолютно любою навігацією. В тебе великий дисплей, на якому ти можеш дивитися кліпи, діти, мультики, фільми, навігація, велика картинка, то есть можеш працювати на цьому пристрої, скачуєш абсолютно любе приложення, яке хочеш. І люди використовують для роботи, для навігації. Люди багато хто хоче поставити собі камеру заднього огляду, а на штатній мультимедії цього немає. Цей пристрій дає можливість поставити самі топові камери, дуже-дуже круту картинку отримати і дуже гарну якість, скажімо так. Можна камеру поставити заднього огляду, можна камеру поставити переднього огляду. Що завгодно, навігації, карплеї, флешки, блютузи, інтернети, ну все, все, що потрібно, все є. І це все дуже стильно виглядає современно, скажімо так, і це все на великому дисплейчику.
Яка у нас тут цінова політика цих медіасистем?
вісім з половиною тисяч, шість з половиною тисяч, хоча на вигляд вони практично однакові. тринадцять п'ятсот, одинадцять і двадцять дві тисячі гривень.
Ну, до речі, одразу по картинці видно, вона більш яскрава, більш насичена.
Дисплей кью ел і ді-овський, але це дорогий пристрій, він працює, як, скажімо так, як айфончик. Да? Приємно, дотрагуєшся, воно все перелистує, швидко відкриває. YouTube, будь ласка, ось вам YouTube.
Можна запустити будь-яку, будь-яке відео.
Кар... Любе відео запускаєте, любе приложення скачуєте з Play Market з помощью інтернету. Інтернет є, хочеш роздаєш з телефона, хочеш чотири джі, сім-карта.
Це фотографії, ми можемо подивитись фотографії.
Можемо фотографії подивитися, можемо відео подивитися, що угодно можемо зробити. При е, включенні задньої передачі автоматом велика картинка і показує, естественно, якщо у нас така магнітола, то у нас хороша якісна камера і дуже шикарна картинка. І навіть вночі. Також передню камеру також можна підключити, можна підключити підсилювачі, є всі виходи, то есть все, що завгодно.
Давайте пробіжимося по всім функціям, які тут на самому екранчику є.
Це кнопочки регулювання громкості, возврат, меню і виключить, потушить дисплей.
А він вмикається автоматично, коли ми заводимо машину?
Ключик вставили, перше положення замка зажигання, магнітолка запускається. Ключик витягуєте, магнітолка тухне.
Як по заводу. Ми дивимося зараз просто дисплеї. На кожну машину є переходна рамка під кожен автомобіль. Тобто люди будуть по-любому зараз питати, а як ти поставиш її туди, вона не стане. На кожен автомобіль є перехідна рамка. Тобто вона ідеально зроблена під цей автомобіль. І в цю рамочку вставляється ось такий пристрій. Пристрої ці універсальні, тільки рамки і проводка різна.
Тобто, підсумувавши, якщо ми хочемо отримати собі е, на нашу автівочку CarPlay, е, ютубчик, музику, камеру заднього виду, і якщо у нас всього цього немає, ми можемо собі обрати е, варіанти мультимедії від там п'яти, шести з половиною тисяч і до тридцяти.
Так.
І таким чином ми отримуємо вже собі такий повний фул мультимедії в машину.
Да, да, да. Любі доступи, все що завгодно.
В наступному випуску найпопулярніша марка електроавтомобілів класу преміум – Tesla, кросовер. Також ми покатаємось вулицями міста, щоб визначити, які порушення правил дорожнього руху криворіжці вчиняють найчастіше. «AvtoLife». Досліджуйте разом з нами автомобільний світ. Партнер програми «Автосалон Кривбас Авто». Партнер програми «Криворізька автомобільна школа номер один» Товариства сприяння оборони України.